У Калузькій області дронопад. На Білгородщині горить енергооб'єкт, а на Ростовщині суттєві проблеми на залізниці. Російські повстанці продовжують свій рейд по областях своєї батьківщини. Тому перші вихідні літа росіяни провели неспокійно. Подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. Губернатор Калузької області Владислав Шапша у своєму телеграм-каналі повідомив про черговий наліт невідомих літальних апаратів. Як зазначив глава регіону, дрони виявили на 299-му та 283-му кілометрах траси в районі міста Жиздра та селища Думінічі. Впали вони просто на проїжджу частину.
Вон, я его вижу, валяется.
Второй, очередной второй.
Да.
Ой, это самопалка.
Детонації не відбулося, територія оточена, на місці проводяться оперативно-технічні заходи. Організовано шляхи об'їзду, так повідомив чиновник. Цікавіше, в цю ніч провели на Білгородщині. У Білгородському районі горить один із енергетичних об'єктів. Про це о 2-й годині в ніч на 5 червня повідомив губернатор регіону В'ячеслав Гладков у своєму телеграм-каналі. За його словами, попередньою причиною займання став скинутий вибуховий пристрій із безпілотника. Постраждалих, пише чиновник, немає. За інформацією Гладкова, гучно було одразу у кількох точках на карті. У Білгородському районі в селі Нечаївка випущено 6 артснарядів. У Борисівському районі з міномету обстріляли село Козаче Рудченське. У Волоконівському районі зафіксовано 9 прильотів з міномета. Ще 14 мінометних снарядів випущено по селу Глотове у Грайворонському міськокрузі. По Шебекинському міськокругу випущено 611 одиниць різних боєприпасів. Постраждалих немає. Обстріли велися за допомогою РСЗВ «Град», міномета та ствольної артилерії. Кількість пошкоджених домоволодінь та автомобілів уточнюється. Один будинок має значні ушкодження. Про це написав губернатор у своїх соцмережах. Традиційно Гладков пише, нібито ударів завдавали українські військові. Та ми знаємо, що наші сили оборони до подій на території країни-агресорки не мають жодного стосунку. Нині ж триває вже другий масштабний рейд російського добровольчого корпусу та легіону «Свобода Росії». Бійці РДК у своєму телеграм-каналі показали нові кадри із прикордонного населеного пункту. Незважаючи на запевнення влади, продовжуємо контролювати нову Таволжанку, пишуть там. Пропоную подивитися разом, яка ситуація нині.
Цієї ночі з використанням дронів групи Легіону Свободи Росії знищили два танки, один БМП-3 та один БРДМ у районі КПП Шебекіно. Це менш ніж за 10 кілометрів від українсько-російського кордону. Ну і російські пабліки вже охрестили Шебекіно новим Донецьком. Ресурс «Рибарь» пише: Білгородська область випередила Донецький напрямок за інтенсивністю обстрілів на 20%. Якщо у Донецьку та околицях за тиждень нарахували 2383 обстріли, то у Білгородській області 3035. До слова, на вихідних з'ясувалося, що допомогу російським повстанцям під час бойових дій, що відбуваються на території Російської Федерації, надають бійці польського добровольчого корпусу. Про це заявили в РДК, уточнивши, що польські добровольці діють виключно на українській території. Зацитую. Наші соратники з Польщі дійсно не перший місяць воюють з нами пліч-опліч за свободу і незалежність України. Ми вже встигли провести спільно низку операцій на Оріхівському та Запорізькому, а ще й Бахмутському напрямках. Хлопці відмінно проявили себе і показали високий рівень мотивації і підготовки. Що стосується бойових дій на території Російської Федерації, бійці ПДК забезпечують конвой полонених, військову та медичну логістику, але тільки в межах державного кордону України, йдеться в офіційній заяві РДК. І головне, естафету диверсії перебрало на себе тепер і місто Азов, це Ростовська область. Там мінус один спалений вщент блок СЦБ на залізниці. Простими словами, знищено комплекс технічних засобів, за допомогою яких забезпечується необхідна пропускна спроможність ділянок залізниці та безпечний рух поїздів. Тепер же на Ростовщині намалювалися перешкоди в роботі всієї інфраструктури області. Ви ж напишіть у коментарях, як вам таке просування Росією поборників путінського режиму. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Про те, що відбувається на фронті російсько-української війни та ймовірний контрнаступ Збройних сил України, дивіться у минулому випуску. Почалося. У Міністерстві оборони Росії повідомляють про початок контрнаступу Збройних сил України. Натомість в нашому Генштабі багатозначно мовчать і закликають усіх зберігати тишу. На що натякають наші військові і чи дійсно контрнаступу дали зелене світло, розповім просто зараз на каналі Сейчас.
4 червня Збройні сили України розпочали наступ на 5 ділянках фронту на півдні Донецької області. Принаймні про це повідомили в російському Міноборони. Метою противника був прорив нашої оборони на найбільш уразливій, на його думку, ділянці фронту. Своїх завдань противник не досяг, успіху не мав, стверджують військові чиновники РФ. Окупанти нібито вели бої з 23-ю та 31-ю механізованими бригадами армії України. Загалом, кажуть Шойгу, ЗСУ задіяли 6 механізованих та 2 танкові батальйони. У російському відомстві вже навіть намалювали втрати наших бійців, нібито це 250 осіб особового складу. А ще 16 танків, 3 БМП та 21 бойова бронемашина. Більше того, Міністерство війни Російської Федерації публікує у соцмережах кіно. Нібито на цих кадрах відбувається знищення цієї самої техніки Збройних сил України, яка нібито брала участь у спробі наступу на південно-донецькому напрямку. Разом з тим, ватажок ПВК «Вагнер» Євгеній Пригожин стверджує, російські окупаційні війська втратили контроль над частиною села Берхівка, розташованого на північний захід від Бахмута. Процитую. Зараз частину населеного пункту Берхівка вже втрачено, драпають війська потихеньку. Ганьба! Шойгу, Герасимов, закликаю вас, приїжджайте на фронт, підніміть з пістолетами армію, щоб вперед йшли. Давайте, ви зможете, а якщо не зможете, помрете героями. Так от, як завжди емоційно виступив на публіку керівник терористичної організації. Він нагадав, що в ході локального контрнаступу ЗСУ на околицях міста фортеці у травні російські війська відступили з панівних західних висот. При цьому російський генштаб тоді назвав це перегрупуванням на більш вигідні для оборони позиції. Нині ж частину території згаданого населеного пункту вже контролює українська армія, так заявляє Пригожин. А екс-командир полку «Азов», ТВО командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін сьогодні заявив, що українські війська після нетривалої паузи знову перейшли в контратаку на флангах навколо Бахмута. За його словами, вагнерівці дуже своєчасно втекли з міста. Якщо наші сили оборони дійсно встановили прапор над Берхівкою, це означатиме для загарбників значне ослаблення всього північного флангу навколо Бахмута. Офіційних підтверджень цьому від України та Москви не надходило. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ йдеться про обстріли та відбиття атак ворога на вказаному напрямку. У той же час там закликають до тиші і публікують загадковий ролик із підписом «Плани люблять тишу. Оголошення про початок не буде». Власне, про це неодноразово прямо заявляли українські посадовці. Мовляв, контрнаступ – це не якась там урочиста подія із перерізанням стрічок.
Що ж кажуть західні фахівці? Наступальні дії ЗСУ на півдні Донецької області – це первісний удар для того, щоб визначити позицію та чисельність російських військ. Іншими словами, розвідка боєм. Таку оцінку висловлюють американські аналітики, повідомляє New York Times. Наведу фрагмент матеріалу. Різні звіти про бойові маневри на фронті було важко розшифрувати і було неясно, які операції були частиною головного удару, а які могли бути хитрощами або диверсіями. Але спроба перевірити позиції росіян буде традиційною тактикою, якою американці навчають українців, пише видання. Крім того, американські аналітики Інституту вивчення війни заявляють про просування нашої армії на інших напрямках. Українські війська здійснили локальні наземні атаки та досягли обмежених тактичних успіхів у західній частині Донецької та східній частині Запорізької областей. Так от йдеться у звіті. Ймовірно, наші бійці прорвали першу лінію оборони росіян в деяких місцях і зайшли вглиб від 500 метрів до 3 кілометрів. Такі висновки аналітики зробили на основі геолокаційних кадрів. Водночас російські військові блогери повідомили також про звільнення українськими силами Новодарівки та Ненудного. Що ж, затамовуємо подих та чекаємо на офіційну інформацію. Ви ж не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Дуже важливо також натискати на дзвіночок, таким чином ви будете бачити оновлення першими.